Сьогодні спілкувався зі своїм албанським другом вранці, і спілкувались ми за криптовалюту, за крипторинок, що він обвалився. Він розповідає, що албанці, в принципі, не хвилюються за це, тому що у них всі гроші вони вкладають в нерухомість. У кожного з них по декілька об'єктів нерухомості, все добре, і він впевнений у цьому ринку, що він не обвалиться. Ну, насправді цей ринок дуже серйозний в Албанії на сьогоднішній день. Але він не розуміє, чому багато українців, Україна займала четверте місце в світі по криптовалюті, чому багато українців саме вкладали в крипту свої кошти. Я йому намагався сьогодні пояснити, що це був єдиний спосіб, ну, один з найкращих способів для того, щоб вивести кошти з України, тому що це дуже складно зробити, дуже складно доказати легальність своїх грошей. І тому українці купували крипту для того, щоб просто виїхати з країни і мати гроші за кордоном. І зараз вони втратили, багато українців втратили майже все.